Сьогодні поговоримо про холестерин, тому що навколо нього дуже багато всяких стереотипів і навіть серед лікарів дуже багато хибних думок. Справа в тому, що я дуже багато отримую запитань, у мене підвищений холестерин, що робить? Загальний холестерин взагалі ні про що не говорить. Треба обов'язково здавати аналіз розширений, тобто, щоб там був і тригліцериди, і ліпопротеїди високого щільності, і низької щільності. І от вважається, що тригліцериди низької щільності – це є поганий холестерин. Але причиною його може бути багато, і зараз ми про них поговоримо. Як правило, коли лікар бачить підвищений холестерин, по протоколу він має призначати статіни. Статіни, самі знаєте, дають дуже багато побічних ефектів. І взагалі статіни не можна призначати без кофермента Q10, тому що статіни дуже його істощають. Тобто тільки в комплексі треба при будь-якій потребі, запам'ятайте, з Q10. От. Але тепер давайте розбиратися, тому що на причини можна впливати. Виходить так, що людина вживає статіни, а з причинами не розбирається, харчування не міняє, і тоді це може закінчитися взагалі все дуже погано. Так от, 75% всього холестерину синтезує печінка. Причому, коли вона його синтезує? Наприклад, коли підвищений стрес, холестерин починає синтезуватися саме оцей низької щільності для того, щоб виробити гормони стресу, а саме кортизол, тому що він складається саме із холестерину. Друга причина – це коли погано відходить жовч, да, коли зашлакована печінка, жовч густа, в'язка, є якісь проблеми із жовчовідтоком, то тоді теж, тому що цей холестерин, він входить в склад жовчних кислот, теж будуть проблеми. Третє, це коли людина у своєму харчуванні має дуже багато, ну взагалі, треба позбавлятися від углеводів, швидких углеводів. Тобто це хлібобулочні, це цукор, це всі солодощі, тому що саме оця глюкоза, вона окислює холестерин, і тоді оці образуються тригліцериди, які якраз і налипають на судинах частіше всього. Тому харчування має багато якісного білку, якісних жирів, багато клітчатки, яка виводить, до речі, і холестерин, і токсини, і максимально прибрати швидкі углеводи. Тобто це обов'язково. Далі, до високого холестерину веде нехватка вітаміну Д.
Ну, і ще є деякі фактори, з якими треба розбиратися. Але дивіться, ось наші програми Коралового клубу, програма 90 днів, вона впливає практично на всі фактори. По-перше, убирає інфекцію, тому що холестерин, коли він плаває, він же не просто осідає на судинах, а тільки на пошкоджених судинах. Якщо в організмі є хронічна якась інфекція, карієс, там, ну, будь-яка хронічна інфекція, вона пошкоджує судини. Навіть помітьте, що після ковіду у багатьох ну, почалися судинні якби проблеми, навіть віруси пошкоджують судини. Друга причина – це якраз оці углеводи швидкі, вони, одним із їхніх метаболітів є гомоцистеїн. А гомоцистеїн, він під мікроскопом, якщо дивитися, то він виглядає, наче побите шкло. І він теж буде все время царапати судини, і організму прийдеться синтезувати холестерин для того, щоб його залатувати. От, тому, перше, це треба передивитися харчування. Друге, програма 90 днів, вона вирішує, ну, одночасно там, ну, багато питань. По-перше, вона включає противоінфекційну програму натуральну, да? Вона включає все те, що очищає судини, жовчні ходи, робить жовч рідкою, да? Тобто починає запускатися жовчовідтік, відновлюється видільна система кишечника, да? Тобто людина починає ходити в туалет кожного дня. І до того всього ще коловада, да? Там, де 4 дня голода, тільки оце глина, да? Коктейль з білої глини, яка розбухає. А інтервальне це голодування, воно веде до аутофагії, тоді, коли починають оці погибші клітки, да, погані клітки розрушатися, а із цього матеріалу починають синтезуватися нові здорові клітини. І у нас все це передбачено. Да? І плюс ми ще регулюємо харчування, додаємо вітамін Д, дивимося на роботу щитовідної залози, бо від неї залежить робота печінки. І таким чином люди позбавляються бляшок і вирівнюють свій холестерин. Тому, якщо ви хочете розібратися і отримати більше інформації, напишіть мені, я вам пришлю програму 90 днів, проконсультую, розкажу більш детальніше про ваше харчування, вияснимо, який рівень у вас вітаміна Д, чи є у вас стрес і як його погасити. І таким чином відбуваються якби такі зміни в здоров'ї. І таких змін дуже багато, ви можете подивитися там в YouTube чи десь там набрати результати, і ви будете просто-просто шоковані. Здоров'я вам і вашим близьким!